Рандею знімаю контент, пару слів. Як звуть?
Микола.
Микола. Це яка твоя пробіжка Рандей приблизно?
31.
31. Навіть точно ти знаєш. Ну, ще 19 і буде в тебе футболочка за 50.
Да.
На який темп сьогодні розраховуєш?
Думаю, пробігти десь за 19.
Ага. Ти з братом прийшов?
Так.
А він теж швидко біжить чи?
Ну, зазвичай так.
Сьогодні трошки філонить, мабуть, в змаганнях бере участь чи?
Ні, щось травмувався.
Ага, ясно. І як часто на тиждень бігаєш взагалі, який досвід?
Ну, два рази на тиждень плюс на рандей.
Супер. Крім бігу, ще якимось спортом займаєшся?
Вільною боротьбою.
Ага, круто, круто, супер.
Ну, ще волейбол інколи.
Дякую. Дякую за коментар.